Хвастайся, Марія, що це у нас тут за розпаковка?
Всім привіт! Подарунки на день народження можуть приходити і через декілька місяців. В общем, історія така. Друг вирішив зробити мені подарунок на день народження, але надіслав гроші. Ну, що ж я могла собі ще замовити? Як не супер подарунок для токарочки. О! От, власне, він подарунок. Різець. І два шматочка дерева.
Дороговалютного дерева.
Подарунки, подарунки.
Так, а ну знаєте, що це за матеріальчик дорогесенький?
Я навіть не знаю. Червоне дерево?
Не знаю. Це треба попитатися.
Треба написати і запитатися. Але таке важкеньке, слухай.
Запитатися, що це таке. Да?
Угу.
Ну да. І ще пористе трошечки, да? Що там? Який логотип?
Ешлі Айлет LTP.
Ха-ха. Це те, що ти хотіла?
Але зроблено в Англії. От, в Ешлі. Ешлі.
Ну, супер. Надо буде пробувати. Вот Ну, понятне діло.
Ну, вже не сьогодні, але на днях спробуємо, що це за така подарункова токарна штука.
What is this? Ну все, мої хорошенькі, обняли, підняли, різець показали.